Привіт, я Діма. І одного дня я подумав, а чому б мені не почати читати книжки? Здається, це прикольне хобі, не так дорого. І що там, я 2-3 книжки прочитаю і все. Все, починаю читати книжки. І в якийсь момент їх стало багато. А потім я ще став блогером, і їх стало прям дуже багато. І я звернувся до батька. Батько, давай зробимо мені місце, де будуть зберігатися усі мої книжечки. І так з'явилась кімната моєї мрії, яку я вам зараз покажу. Тому сьогодні дуже швидка екскурсія моїми книжковими поличками. Проходьте зі мною. Стоп. Ви знаєте кодове слово? Правильно, молодець, Сарамас. Проходьте. На цій шафі нічого не змінилось. Тут так само стоїть Кінг, Агата Крісті, і тепер воно перетекло трошки ось сюди. Поличка Art Books. Українська сучасна література. Українська класика. Не вся. Колись тут буде більше Пратчетта. Куток плачу або книжки Крістін Генни. Трилери. Молитовник голодних ігор. Дякуємо. Культ Рід. Еліс Осман і новенька книга Радіо мовчання. Вона вже доступна. Окрема шафа для фентезі. Тут окрема поличка для Сандерсона, скоро його буде обов'язково більше. Щось, щось, Сарамас і щось. Полиця ще одну сторінку, ще одна полиця, ще одну сторінку, ще одна полиця, ще одну сторінку. Класика. Раритетне видання Гі де Мопассана. Подивіться на цей форзац. Коштувало 3 карбованці. Ого. Тепер це моє місце сили, натхнення і усього. Я хочу проводити тут увесь свій час. На моєму YouTube вже є детальний огляд на мою бібліотеку. Переходьте.